Завдання 10. Якщо потужність механізму дорівнює 100 Вт, то цей механізм. Ну що ж, згадуємо, що таке ватт. Ватт – це одиниця потужності, яка дорівнює 1 джоуль на секунду. Записуємо тоді, оскільки 1 Вт дорівнює 1 джоуль за секунду. Так. То записуємо, якщо потужність механізму дорівнює 100 Вт, 100 Вт, то записуємо цей механізм. То цей механізм за одну секунду виконує роботу 100 джоулів. Записуємо то цей механізм за одну секунду виконує роботу 100 джоулів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, у нас варіант відповіді Г. Ну що ж, ось таке завдання на одиницю потужності. На цьому вправу завершено.